Інформаційні підсумки четверга 13 березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Бюджет громади зазнає змін. Уточнення перед сесійним засіданням ухвалили на виконкомі. Основи ведення бізнесу для жінок. У місті стартував безкоштовний чотириденний інтенсив у рамках програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Припаркував авто в неналежному місці – плати штраф. Інспектори з паркування виписали 3221 постанову від початку року. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Василя Тарадая. Він був родом з села Коров'є, що на Теофіпольщині. До початку повномасштабної війни працював трактористом в комунальних підприємствах Новоставецької і Теофіпольської громад. У березні 2023 року чоловіка мобілізували. Василь Тарадай воював у лавах 42-ї окремої механізованої бригади, був водієм. 22 січня в автівку, за кермом якої був захисник, влучив ворожий дрон. Із осколковим пораненням в голову чоловіка евакуювали у харківський шпиталь, потім лікували у Києві. 9 березня серце героя зупинилося. Воїну небесного війська навіки 54. У нього залишилися мати, дружина і троє дітей. Поховали Василя Тарадая на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Дуже хороша людина була. Дядя Вася, це мій дядько, його племінник. Трактористом працював в колгоспі, там у нас на Теофіпольщині. В нього є дочка, два сина. Дочка зі мною навчалася в класі разом. Воював за Україну, за свободу, за справедливість.
Василь потрапив в наш підрозділ, як і я, з самого початку формування нашої бригади і нашого батальйону. Це було у 23-му році. Я був мобілізований в березні місяці, а він прийшов після мене. Він був водієм і бронемашини, і просто автомобіль виконував на відмінно. Був хорошим водієм, хорошою людиною, завжди був доброзичливою, помічною. Отримав поранення під час виїзду бойового розрахунку з вогневої позиції. Вивозили, він був водієм бронетехніки. І під час виїзду вже зібралися хлопці, вже мали від'їжджати, і FPV-дрон якби підлетів до них незамітно і поранили їх. Їх було двоє, які вони отримали поранення. Перший не довезли до шпиталю, а Василь якби ще доїхав до шпиталю і певний час лікувався. Це сталося на напрямку Стариця, Вовчанського напрямку.
Понад 100 питань порядку денного розглянули сьогодні члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Серед основного зміни до бюджету на поточний рік, які затвердять на найближчій сесії міської ради. Підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги для 900 жителів громади. На це передбачили 11 мільйонів гривень. Більше розповість Дар'я Курнос.
На черговому засіданні виконавчого комітету розглянули понад сотню питань. Серед ключових – виділення одноразової матеріальної допомоги для понад 9 сотень жителів громади. Майже 900 тисяч гривень спрямують на відновлення 5 домогосподарств, що постраждали від нещодавньої російської атаки.
Тут в нас 45 сімей загиблих наших героїв на понад 1 мільйон гривень допомоги. Тут в нас 29 сімей полонених або безвісти зниклих наших воїнів на загальну суму 1,3 мільйона гривень. Тут в нас 130 військових, які потребують реабілітації на понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. І тут у нас 584 діючих військових, яким ми так само виділяємо одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума сьогодні 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
Рішенням виконкому внесли зміни до бюджету на 2025 рік, які затвердять на найближчій сесії міської ради. Від початку року отримали перевиконання дохідної частини на 135 мільйонів гривень, а також залишилася частина зекономлених коштів із попереднього року.
154,4 мільйона гривень додаємо на ці заходи. Зокрема, це є субвенції військовим частинам відповідно до їхніх запитів, придбання дронів, програми грантової підтримки інноваційних проєктів, які пов'язані з обороноздатністю країни, грошові виплати військовим та членам їх сімей.
Також члени виконавчого комітету підтримали коригування низки програм, спрямованих на підтримку сил оборони.
Це, зокрема, програма по запобіганню антитерористичній роботі, це програма по підтримці сил оборони, через яку ми виділяємо і фінансуємо наші підрозділи сил оборони. Це програма по цивільному захисту. Звичайно, що ці всі зміни ще будуть ухвалюватися безпосередньо на засіданні сесії.
За рішенням виконкому визначили переможців конкурсу на 5 маршрутах громадського транспорту.
Власне, на третій, четвертий і п'ятий маршрути було визнано переможцем Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» і на маршрути номер 28 і 46 товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі».
Нових претендентів, на жаль, не було, тому, власне, тільки такі переможці.
Підтримали рішення про компенсацію половини вартості навчання у закладах вищої освіти міської тергромади для учасників бойових дій.
Я думаю, що теж десь близько 130-150 за рік таких допомог ми, власне, надамо. Решта питань пов'язані з орендою комунального майна, з демонтажем незаконних споруд, з впорядкуванням певних моментів благоустрою, з охороною здоров'я. Рішення, власне, ухвалені, ми працюємо далі.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 3 тисячі штрафів за неправильне паркування отримали хмельничани від початку 2025 року. Загальна сума сплачених коштів за правопорушення сягнула за мільйон гривень. Про це повідомив інспектор з паркування Олександр Йорданов. Також додав, минулоріч водії сплатили 4,5 мільйони гривень за зупинку транспорту в неналежних місцях.
Інспекторами з паркування з початку року виписано 3221 постанову. Загальна сума може відрізнятися, бо в нас штрафи від 340 до 680. Також є пільга для порушників, що порушники можуть сплатити 50% перші 10 днів. Виписано 3201, з них сплачено 2970 постанов. На сьогоднішній день кошти, які надійшли за штрафи, 1 007 000 з 1 січня. Порівняні з минулим роком тенденція та сама. В минулому році інспекція з паркування було виписано 10 660 постанов. Сума, яка сплачена порушникам, було 4 мільйона 500 тисяч. Найбільш проблемні місця – це центр міста, де от йде Грушевського, Соборна, Свободи. Загалом інспектора працюють там, де найбільше, де є громадський транспорт.
14 жінок опановують основи ведення бізнесу на безкоштовному курсі у рамках програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Це дружини військовослужбовців, ветеранів та рідні полеглих героїв. Протягом чотириденного інтенсиву вивчають, як скласти бізнес-план, проводити аналіз ринку, залучати клієнтів та просувати продукцію та послуги. Організували навчання за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії. Наприкінці березня учасниці презентуватимуть свої бізнес-плани. Найкращі отримають грантове фінансування на їх реалізацію. Ірина Муляр. Далі.
Власниця студії краси Олена Скрипник планує відкрити у Хмельницькому кав'ярню. Це спільна мрія підприємиці та її чоловіка, який зараз служить у складі Збройних сил України.
Я дізналася з організації «Захист». Мій чоловік дуже смачно пече.
Дуже класно готує. І я, коли він повернеться з війни, хочу, щоб він тут працював, випікав випічку, плюс з можливістю надання такої можливості для хлопців, які повернуться звідти, могли приймати участь теж випікати. Плюс я рахую, що кожна жінка наразі зараз повинна підтримувати тил тут, підтримувати економіку і нашими донатами підтримувати хлопців там.
Основи ведення бізнесу жінка вивчає на безкоштовному курсі, який організували у рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Інтенсив об'єднав 14 учасниць. Це дружини військовослужбовців, ветеранів та рідні полеглих героїв. Організували навчання за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії.
Вони прийшли до нас з ідеєю втілення бізнесу в життя, а безпосередньо наші фасилітаторки навчають їх цьому, починають з написання бізнес-плану, з медіа складової, з розкрутки бізнесу, з бухгалтерської сторони.
Інтенсив триває 4 дні. Наприкінці березня учасниці презентуватимуть свої бізнес-плани. Найкраще отримують грантове фінансування на їх реалізацію.
Даємо можливість для жінок реалізувати себе. Вони доводять до толку свою бізнес-ідею і вже безпосередньо за допомогою і менторством наших фасилітаторок вони будуть це реалізовувати.
Розпочати нову справу планує й Ірина Зам'яла. У Хмельницькому підприємиця відкрила кав'ярню «Женіх» у пам'ять про свого чоловіка, полеглого героя Юрія Пододименка. Багатьом речам, говорить, потрібно було вчитись вже у процесі ведення бізнесу.
Коли я відкривала, в мене не було власне такої можливості отримати такі знання. І тут я власне отримую на них відповіді, отримую власне рішення цих запитань. Я прийшла з запитом більше як маркетинг, таке як, наприклад, власне, побудова колективу, як працювати з людьми, як працювати з клієнтом, як продавати товар.
Лілія Олійник працює в б'юті-сфері і мріє відкрити власну перукарню у рідному Меджибожі.
В якому є кав'ярні, замки, магазини, але немає перукарні. Тому я захотіла відкрити невеличку перукарню. До цього я бізнесом не займалася, тому це для мене все нове. Нам дають домашні завдання, які ми, <laughs> як в школі, виконуємо сумлінно. Потім коригуємо, кажуть, що так, що не так.
У квітні стартує наступний курс від Українського жіночого фонду. До нього запрошують жінок-підприємець. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У пошуково-рятувальному кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спеціального призначення нині служать дві собаки. Дев'ятирічна Небраска породи лабрадор, яка спеціалізується на пошуку людей під завалами, та чотирирічна німецька вівчарка Джек розшукує зниклих людей за запахом.
Чотирилапі рятувальники постійно тренуються, відпрацьовують вправи на стадіоні та у тренувальному містечку. Навички пошуку по сліду удосконалюють з виїздом у поля та ліси. На одному з тренувань була і наша знімальна група.
На тренувальному майданчику дев'ятирічна небраска породи лабрадор та її кінолог Володимир Шевченко. Шостий рік вони разом несуть службу в пошуково-рятувальному кінологічному відділенні аварійно-рятувального загону спеціального призначення у Хмельницькій області. Володимир Шевченко розповідає, Вася, так лагідно її називає, потрапила до них вже доволі дорослою, у трирічному віці, тож знайти спільну мову вдалося не одразу.
В неї був попередній власник, під який вона була підстроєна. Зовсім по-другому ми починали займатися, тому що собака була гіперактивна, і за чого це їй мішало виконувати службові обов'язки. З часом, рок за роком, ми більш почали спільну мову знаходити, більше собака почала мене розуміти, я розуміти її поведінку. І через роки, через два, я думаю, що ми знайшли остаточний консенсус.
Основне завдання Небраски – пошук постраждалих під завалами. З початку повномасштабного вторгнення вона неодноразово залучалась до роботи після ворожих російських обстрілів Хмельниччини. Останній такий випадок був у січні 2024-го.
На жаль, на даному прильоті було тільки два двохсотих. Собака не змогла знайти живих людей, яких просто там не було.
А це чотирирічна німецька вівчарка Джек. На відміну від Небраски, він потрапив до кінологічного відділення ще чотиримісячним цуценям, тож дресируванню піддавався легше, розповів його кінолог Сергій Троцький. Завдання Джека – розшук людей за запахом.
Минулого року дитина, Хмельницький район, село Гвардійське. Заблукала дитина і якби використовували службову собаку для пошуку. Знайшли, все було добре. Дитина жива, здорова.
Саме зараз Джек відпрацьовує навички пошуку людини, що заблукала в лісі. Собака розуміє, де тренування, а де вже реальна робота. Усе завдяки спеціальним ритуалам. Під час занять це гра з командами і м'ячиками. Коли ж розпочинається справжній пошук, на нього одягають спеціальний жилет. Джек бере слід та за декілька хвилин знаходить заблукалого, про що одразу дає знати кінологу.
Якщо виклик, приїжджаємо, якщо свіжий слід, це якби набагато в рази швидше відбувається. Дали річ занюхати, і він вже пішов по сліду, і ми вже йдемо по сліду потерпілого.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Обласна організація Національної спілки письменників України у березні відзначає ювілей 45 років. Наразі з 46 митців творчого об'єднання четверо на захисті країни. Усі разом волонтерять, донатять і несуть українське слово читачам. До визначної дати планують видати щорічний альманах. Сьогодні в обласному літературному музеї відбулася творча зустріч з харківським письменником і поетом В'ячеславом Романовським. Запросили на неї студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та бібліотекарів. А 14-15 березня митці стануть учасниками поетичного фестивалю «Поділля Оупен» у Кам'янці-Подільському до Всесвітнього дня поезії. Ірина Аріон. Далі.
Ювілей 45 років відзначає 29 березня обласна організація Національної спілки письменників України. У її джерел стояв Павло Загребельний. Наразі з 46 митців творчого об'єднання четверо – Михайло Цимбалюк, Ростислав Балема, Юрій Сорока та Артур Закордонець на захисті країни. Із Харкова в Хмельницький напередодні ювілейної дати приїхав письменник і поет, автор більше як трьох десятків книг В'ячеслав Романовський.
Я полюбив Хмельниччину. У мене тут є друзі, багато друзів. На жаль, наша письменницька організація харківська, вона, знаєте, її майже в Харкові немає. Скрізь Франції, Німеччині, Великобританії. Наш офіс письменницької організації розбомбили, на жаль. І Харків не здивувати вибухами, бо вони лунають майже щодня. Під час війни видав кілька книг, от, і про війну, звісно.
В'ячеслав Романовський був другом Костя Гордієнка, який народився на Ярмолинеччині, жив і творив у Харкові. В обласному літературному музеї він ділився спогадами про нашого земляка зі студентами гуманітарно-педагогічної академії та бібліотекарями.
Хмельницькі письменники їздили у Харків, харківські письменники були тут у нас і брали участь у наших заходах. Зокрема, ми проводили такий всеукраїнський літературний фестиваль «Зернослово». Єднає нас творчість, єднає любов до слова і праця на користь нашої України, на підтримку національного патріотичного руху українського народу, наших читачів.
Письменники і поети обласної організації зараз волонтерять, донатять і несуть українське слово читачам. До визначної дати планують видати щорічний альманах «Південний Буг», який вперше вийшов друком у 2018-му.
У нас є проєкт «Література рідного краю», де ми зустрічаємося з дітьми, В школах, у вузах. Продовжуємо нашу естафету «Фортеця духу». Їздять письменники, просвітяни по місцях, де були українські перемоги, для того, щоб піднімати наш український дух. Зараз в літературному музеї оголошений конкурс для молодих імені Свідзінського. Кожен може подати до 35 років і до 15 квітня свої твори, драматургія, поезія, проза на конкурс. Дуже цікаво. От такі в рамках цього 45-річчя.
14-15 березня хмельницькі і харківські митці стануть учасниками поетичного фестивалю «Поділля Оупен» в Кам'янці-Подільському до Всесвітнього дня поезії, який традиційно відзначають 21 березня. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!